Друзі, всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні в мене є на продажу для вас ось такий автомобільчик. Це є Peugeot 5008, автомобіль 2015 року виготовлення, пригнаний із Швейцарії, з мінімальним, дійсно оригінальним рідним пробігом 130 тисяч кілометрів. Автомобіль на автоматичній коробці передач AISIN, тобто це є звичайний вже автомат, не робот. Автомобіль з дизелем на об'ємом 1,6 літра, семимісний, на панорамі, на ледах, на клімат-контролі, на датчиках паркування, камера заднього огляду. Досить хороший доглянутий автомобіль, сервісна книжечка. Автомобіль має зараз в даний час 133 тисячі, на 131 було зроблено повне ТО в Швейцарії, тобто найближчі мінімум 10 тисяч нічого не потрібно робити, нічого заглядати не потрібно. Має фактично по кузову це потертості там на передньому бампері, тут, скажімо так, внизу де бордюрочки, тут справа біля колеса. І на задньому, скажімо так, теж де потертості, як сталося щось в багажничок, то в принципі якісь потертості. І тут от така невеличка царапина. В принципі, так, то зауважень більше по кузову нічого немає. По салону класичний чорний салон, повний електропакет, електропривід складання дзеркал, регулювання дзеркал, сидіння просто в чудовому стані, як бачите, все повністю як нове. Порог, коврики, педалі, от кермо. Можете побачити, що шкіра на кермі дійсно все як нове. Зараз включу запалювання. Є навігаційна система, клімат-контроль дві зони. Є також проекція на вітрове скло. Зараз 133 тисячі пробігу. В принципі, і зараз заведу, в принципі. Пів оборот, оберта, 10 градусів морозу. Зауважень, в принципі, стосовно заводки, з такого всього нічого немає. Датчик тиску шин потрібно підкачати заднє ліве колесо. В принципі, а так то без зауважень, воно просто мигає, бо частота не співпадає відеокамери. Тут все, бачите, все не затерте, все чітко, все класно. Ну і бачите, проекція на вітрове скло теж виїхала. Панорамний складний дах на весь автомобіль.
Два ключики. Я вже казав, сервісна книжка. Він код, як бажаєте перевірити всю інформацію. Вітрове скло також рідне. 2015 рік, автомобіль чистого, 15-го року. Там фактично кінець року. От гляньте, в якому це стані по салону. Просто все чудово. На задньому ряду, другий, третій ряд також має на вікнах шторочки від сонця. Є столики з задніми сидіннями. Також регулювання клімат-контролем, тобто звидовано для задніх пасажирів з регулюванням обертів. Сидіння також їздять зад-перед, можна збільшувати як задній ряд сидінь, так і передній, все складається. Поличка, шторочка, все є. Камера заднього огляду. Тут, як бачите, теж все в чудовому стані. Також, як бачите, є шторочки на бокових вікнах. Ну, отак все виглядає тут. Такі дрібні потертості по пластику, звісно, присутні, адже автомобіль не новий, використовувався, але в загальному якихось питань немає. І так, як бачите, під капотом двигун заведений, жодних шумів, якихось піскотів, нічого немає, все рівномірно працює. Тут, в принципі, пилюці, як бачите, нічого не мито. Фари рідні, 7 місяць 15 року, аналогічно 27.15, все рідне, тут без зауважень. Так, друзі, бачите, з автомобілем є повністю сервісна книжка, все повністю сервісна історія. 23.10.25, всього лиш там 3, фактично 3, 2 місяці тому, на 131 тисячі зроблено ТО з заміною гальмівних колодок, масел, фільтрів, тобто все обслужено. І наступне ТО 156 тисяч у 26-му році повинно бути. Два ключики, митна декларація, весь мануал, всі книжечки, все є в наявності. Тобто автомобільчик дійсно готовий до експлуатації, нічого вкладати не потрібно.